Намасте. І так, для тих, хто хоче швидко відпрацювати, почати відпрацьовувати свою негативну карму. Ну, взагалі карму. Карма – це закон причини і слідства. І як зробити так, щоб це було, ну, хоча б розпочати. Чудова йога простирання є в нашій школі як варіант а, виконання хатха-йога. Короткий цикл пропоную вашій увазі, він дуже простий, нічого складного, але ми простираємо з тілом, думками. Да? Ну, мовою не будемо, але в подумках ми подолаємо в собі свій егоїзм, свою гординю. Ну, за один раз не подолаємо, але розпочнемо це робити. І ми починаємо. Витягуємось на вдиху, з видихом опускаємося. Перший поклон. Перший поклон смирення. Відкроковуємо. Відкроковуємо і другий поклон. Виходимо в пряме положення. Третій поклон. І рекомендую залишатися в поклонах певний час. Переходимо в положення лежачи, лягаємо і ось так ручки. Ще один поклон. Відштовхуємось. Поклон. Поклон. Виходимо тією ногою, якою відкроковували перший раз. Поклон. І витягуємось. Випрямляємося. Те ж саме робимо з іншої ноги. Вдих, з видихом поклон. Ніжки зігнути так, щоб було зручно. Крок. Поклон. Собака головою вниз. Ніжки зігнуті чи прямі. Переходимо. Пряме положення, планка, поклон. Переходимо в положення лежачи. І ще один поклон. Виходимо. Поклон. Чи уклін українською правильно, мабуть, неправильно кажу. Виходимо і нога та, яка крокувала вперед. Переходимо уклін і обережно виходимо.
І завершуємо. Це був один цикл. Таких циклів може бути багато. Стільки, скільки у вас є часу, можливості, але щоб не накармувати ще, да? Тобто не робіть собі боляче, робіть так, як можете. Не обов'язково в точності копірувати, от як виходить, так і робіть. Головне робити. І подумками, да, з цим укліном ми склоняємось перед вищим, впускаємо в себе, просимо пробачення за те, що не зробили не те, що потрібно в цьому житті, і за те, що, можливо, зробимо, і таке інше. Намасте, практикуйте, з чогось треба починати. Ось саме з цього. Це просто.